Ну що, друзі, виставка пройшла. Ви бачили, що ми приїхали не з пустими руками. Я придбав ось з такого селезня. Зараз хочу зважити при вас, яка в нього вага. І тоді розпакуємо наших курочок. Фу, трішки підустали. Дуже насичена подія була. Так, ну що, ставимо нулі. Покажи, що нулі ось будуть. Нулі. Піднімаємо. Ну що, надіємося, що гарна вага. шість двісті. шість двісті. Зараз випустимо, покажемо вже в нашому господарстві його. Дивіться, який парубок пішов. Красень, да? Значить, друзі, дивіться, що я вам хочу сказати. Як, як воно все кардинально у нас змінилося. Значить, тепер лавандовий з... Прийдуть родичі, від... собі відберуть. А лавандового селезня обов'язково, чи білих качечок, чи лавандових, то вже хай вони самі підбирають. Ми залишаємо коричневого селезня і коричневих качечок обов'язково. Оце такі у нас тепер справи по нашим мускусним качкам. Далі очікуємо, що нашого селезня приймуть в нашу родину. Що, ідемо далі. Далі випускаємо наших курочок. Пішли туди зразу, щоб постараються. І дивіться, які дві няшеньки приїхали до нас. Одна ось, хай гуляє тут. І друга, дивіться, яка. Це наші кохінхінчики. Хай поки тут вони побудуть, а далі тоді ми вже їх подкоригуємо, де вони, вони вже привикнуть і будуть там. Так, ну що, селезня нашого ганяють. І що, привикнуть. Не гарний селезень, так? Да?
По-моєму, він їх ганяє.
Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя. Вчора у нас була виставка. Як ви бачили, я виставляв на своєму каналі. Дуже гарно сподобалось. Ми придбали селезня, придбали двох курочок. Ну, що, сьогодні, можна сказати, вже як вісімнадцять годин вони в нашому господарстві. Я випустив он і курей, і випустив качок. Але качок випустив двох коричневих дівок наших і випустив цього селезня, що ми вчора придбали. Давайте поглянемо на наших курочок, як вони себе почувають, і на нашого селезня. У нас сьогодні моросить невеличкий такий дощ. Я думав сьогодні пообрізати дерева, пооприскувати. Ну що, давайте почнемо з наших курочок. Вчора у нас селезень спав окремо. Він був тут у нас в крольчатнику. Так, що по курочкам? Червона курочка, он бачите, да? А риженька он в кутку. Зараз зайдемо, я вам покажу. У нас тут щось біла курка, хтось придавив на ногу її. Вона у нас боїться. Бачите? Вон в кутку забилася і сидить. Вчорашнього вечора. Але їсти вона підходила. Я сьогодні насипав їм трішки. Ця курочка почуває себе дуже... Ви бачите як? Така вона. Вже бігає, скакає. Ну, як в себе вдома. Та ще більш стісняється, так скажемо. Та ще чувствує себе, як ми в гостях. Так, що? Качок я закрив, тому що сьогодні приїжджають родичі, заберуть же ж наших лавандових. Вчора зважив я наших качок, щоб теж не залишити і родичів з качками поганими. Значить, що вони забиратимуть? Я відео то засніму, покажу вам. А забиратимуть вони лавандового селезня, дві білих качки, тому що вони самі більші по вазі. І забиратимуть одну лавандову. Дві лавандові прийдеться вирізати, тому що вага в них десь два вісімсот, два сімсот. Ті вже по три, три двісті і одну лавандову я собі до коричневих залишаю. Вона в нас йде з вагою три шістсот. Так, ну що, ось наш будущий батько. Поки що він біга. Вже пройшло як півгодини. Ви бачите, да?
Ходить, ходить. Його вчора ганяли, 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 не заганяли. Він такий, в обиду себе вчора не дав. Вага в нього, вчора я зважив, була шість триста. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що коли йде гон, можна сказати так, у тварин, у птиць, доходить до паровки всього, то качки і різна утварь скидає вагу. То в ньому, я думаю, що було десь кілограм сім, це точно. Гарний селезень, все. Я дуже задоволений, дякую моєму підписнику за такого гарного селезня. Оце такі справи.
Ти дав, да?
Так, ну що, приїхали родичі, забираємо наших качок, ідемо зараз упаковуємо і, і покажемо, що ми будемо віддавати.
Це наші банки, да, Віра? Вірун, це наші банки.
Красавець.
Да. Хорош.
Я надіюсь.
Молодец.
Так. Так, ми заходимо. Да, заходимо, заходимо всі. Заходимо, Вероніка, заходь. Заходь. Отам в уголку вставай. Значить, що ми... О, уже качечка знеслась якась. Так, що ми робимо? А ми робимо так, Васильович. Отак беремо. Перша качечка біла. Зав'язуємо.
Это дає половину. А вот там.
Давай же я буду допомагати трошки.
Не треба, не треба, баба Катя, ми самі тут.
Так. Так. Да, да, одна є. Так хватить.
На, тебе виносити.
Так хай стоїть тут, таке буде.
Ось, ось він, дивіться.
Така друга. Друга качечка. Так. Так. Так хватить грати тут не даєш.
Та я щоб менше тут торчало.
Так,
Так, є.
два. О!
А, лавандос.
О, краса, да, красавець. Ой, та поїде сюди каньку.
Та й ти ж тяжолий.
Да, це буде там вони є.
Так, і ще одну качечку.
А ну.
Це, по-моєму, воно.
А ну давай, таку кубешку таку. О, ти диви.
Так, народа більше, ніж у нас качок залишилося.
Да.
Все, ви довольні?
Да, дуже довольні.
Все, дід з бабою довольні, все, хай у них тепер розводиться.
Да.
Так, я випускаю нашу дівчинку і хай вони йдуть гуляють. Все, друзі, проводимо наших родичів. Так. І що? Лавандова одна наша залишається, а дві завтра йдуть на м'ясо. Точніше, три. Разом з селезнем. Ото такі справи, друзі.